Так, та що, добрий день. У нас ось раз, два. Ну, коротше, на даний момент убираємо свободно хляпаючий. Ой, стругаємо. Стругаємо. Де наплавили вже. Жека жде. А цей же, він уже. Це грязний Жек? Іде грязний. Ну, короче. Там, наверное, свободно хляпаючий в циліндрі, да? Чи бальмень? А, ні, є трошки.
Так одна розрізна, одна бронзова передня, диви.
Чисто. А, ні, це тулочка, да? Да. Да. Передок бронзовий, да? Да. Ну, ото таке. Оцей ось бугай. Струганіна пошла. Ну, з гороховим ще не думали, що робить. Думали, чи оставить. Закрасили, да. Ну, гороховий буде красивіший, коли закрасиш. А це ж хляпаючий, бо я тоді забув сказати, що це хляпаючий зазорчик. Ну, а так. А це ж Коля з Гермеса любить туди лазить. Там темнота.